Good? Yes, yes, it, it's okay. It's okay. It's okay. What? What is he saying? It's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Часто можна почути, як наші люди говорять «окей», «it's okay». Повірте, для носіїв мови це звучить дуже смішно. Навіщо вам одразу викликати до себе жартівливе ставлення? Тим більше, що цей акцент дуже характерний для наших добрих північних сусідів. Тож давайте розберемося, як казати правильно. Це досить легко. А в кінці відео я покажу фішку, щоб говорити вже зовсім як native, тобто носій мови. Але це підійде для тих, хто хоче мати дійсно високий рівень англійської. Тож почнемо. Більшість з нас щось чули про англійський алфавіт. І от ця буква читається як O, а оця буква як K. Просто K. Тепер складаємо ці дві букви разом і виходить OK. OK. Все дуже просто. І ні в якому разі не ок. Вас так просто не зрозуміють. Це чисто наш винахід. І цок. І цок. It's an oak tree or something. Тож просто OK. Ну а тепер, як я й обіцяв, даю фішку для суперкрутої вимови OK. Але для більшості людей підійде просто казати OK. Якщо ж ви дійсно хочете мати саме просунуту вимову і добре чуєте, що говорите, то це для вас. І так, OK, OK, OK. Щодо O, його можна так по-простому і вимовляти. Тепер щодо K. Тут два нюанси. По-перше, нам потрібно не зовсім Е, а щось середнє між Е і А. Тобто до Е додаємо трошки А. A, K, K. А по-друге, і це вже мега крута штука, нам потрібно невеличке Х після К. К, К. Тільки не сильне Х, нічого такого. Не Х, Х. Тоді виходить K, K. І тепер все разом. OK, OK. Такі речі, звичайно, потрібно брати на слух, але пояснення трошки допоможе вам звернути увагу на те, що ви раніше, можливо, не помічали. This way you might come across as a native speaker, okay? Тож, успіхів вам у вивченні англійської і до нових зустрічей!